Всім привіт! 2 роки тому в цей день я виклав своє перше відео на цей канал. А сьогодні, на честь річниці, я вирішив зробити досить оригінальне відео, адже воно буде не про закинуті автомобілі, а про цікаву колекцію ретроавтомобілів у селі Криворівня, яка називається «Колекція Ретро Авто Під Скелею». Там багато цікавих екземплярів, у яких ми розберемося. Поїхали подивимося, що ж я там знайшов. Ну а першим у колекції буде ось цей от ГАЗ-69, що випускався з 53 по 72 рік. Цей трьохдверний, який зустрічається найчастіше. Автомобіль повністю в заводському стані. З доробіток тут хіба що жовті противотуманки, та й те такі ставили ще за радянських часів. Автомобіль без тенту, який часом ставився з заводу. Також у колекції було кілька представників мототехніки, наприклад, ось цей от ВПМЗ В150М «Електрон», який в народі ще називали «Вяткою». Виготовлялася така машина на Вятінському заводі з 57 по 66 рік і була унаслідуванням моторолеру «Веспа». Ну а це ГАЗ М20 «Побєда», або, як його варто, напевно, називати, «Перемога», адже ми живемо в Україні. Машин там таких було цілих три. Ця, наприклад, на тернопільському номері. Була ще ось така от «Перемога», ця вже двохколірна і вже на франківському номері. До речі, якщо подивитися на передню частину двох автомобілів, то можна помітити певні відмінності. Наприклад, у показчиках повороту. Тут вони іншої форми, хоча, можливо, це просто елемент колхозу. Зустрівся тут і ось такий от «Москвич 401-420», який в народі називають «слоном». Машину цю робили з 51 по 56 рік, тому він є одним з перших москвичів. Ну а ось це саме той автомобіль, яким колекція має гордитися. «Шкода 445». Єдиний в Україні і єдиний у більшості країн пост-СНГ автомобіль такої моделі, який вироблявся на чеському автомобільному заводі «Шкода» в середині минулого сторіччя і зроблений був в дуже маленькій кількості. Також поруч ви могли побачити ще й ось таку от машину. Це ФСО «Варшава», автомобіль польського виробництва, який стоїть приблизно на рівні з ГАЗ М20 «Перемога», але на відміну від «Перемоги» мав також такі конфігурації, як седан, універсал, а також пікап, хоча пікап люксовий звучить досить абсурдно. Ще двоє представників мототехніки у цій колекції, обидва з них Іж Планета. Автомобілі не тільки в ідеальному стані і майже без пробігу, а ще й з шоломами тих часів. Також в колекції було чимало інвалідок. Чимало прозвучить замало, тоді їх було цілих три. Насправді, правильно ця машина називається Сіаз S3D, і робили цю модель аж з 1970 по 1997 рік. Досить довгий був період виробництва, адже ці машини робилися лише для людей з інвалідністю. Ну а це два німецьких автобуса Робур LOLD. Один з них, той що на київських номерах, взагалі їздить, враховуючи бруд на його колесах. Ну а це чеський малотонажний мікроавтобус ТАС Тернава S1203, який випускався з 1968 по 1999 рік у Чехії на автозаводі «Шкода».
Якщо у цій колекції був такий рідкісний мікроавтобус, як ТАЗ Тернава, то зовсім не дивно, що тут був і ЄРАЗ 762, що був досить популярним автомобілем за радянських часів. Ну і наостанок кілька баркасів з цієї колекції, яких тут справді було багато. Це німецькі мікроавтобуси часів ГДР. Цей, наприклад, взагалі із кузовом караванер, хоча і саморобним. Ну а на цьому це все. Нам вже 2 роки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока-пока.